Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора, самих найкращих глядачів. Вмощуйтесь позручніше, будемо з вами дивитись, що тут привезли нового. Набір баночок для спецій в упаковці чотири штуки. Ось такі йдуть. З кришками. Ну, для спецій в самий, в самий, в самий раз. Добре, що різні кольори самої кришки. Дуже зручно орієнтуватися, яка буде спеція. Ну, хоча банки прозорі, да? Так, ось такі ємності для спецій, теж з кольоровими кришками, дев'ятнадцять гривень. До кольору, до вибору, як кажуть, до схочу. Так, добре. В акції бачу, поставили по сорок чотири гривні ось такі баночки для спецій з ложкою. І ось такі чорні по сорок дев'ять. Ну, це швидше за все на цукор.
Лови так, щоб в гаманці ніколи не було порожньо. Для цього тобі потрібні лише
В акції посуд з ніжним-ніжним візерунком квітковим. Тарілка десертна тридцять дев'ять гривень, можна зекономити. І салатник сорок дев'ять, але його зараз я не бачу. Так, ось такі попередні були салатники. В акції форма для пирогів запікання на двадцять два сантиметри. Прямокутна форма теж для запікання на два літра сто шістдесят дев'ять гривень. З'явились ось такі пляшки.
В Аврорі єдине, що для цього потрібно, наявна покупка. Тож плати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо потрібно. Комісія згідно з
Знижка на скляну банку з бамбуковою кришкою. З'явились нові чашки. Бачу три кольори.
Та ні, вчора купила в Аврорі доньці шкарпетки, але в Аврорі
Креманки від Luminarc. Надзвичайно дуже красиві.
будь-які товари.
І хороша ціна сорок дев'ять гривень.
Якщо не збереглося пакування.
Набір ось таких келихів із шести штук. Можна придбати теж зараз зі знижкою. Склянки по п'ятнадцять гривень. Зі знижкою овочерізка. Можна шинкувати капусту, картоплю, огірки з насадками, з контейнером. Знижка на ківш ось такий, металевий з нержавіючої сталі, з кришкою на літр двісті.
Обухів вже подорожчав. Самий кращий набитий плотний папір вже по десять, був по дев'ять. Ось такий рушник кохавинка, шістсот відривів. В акції серветки, упаковка сто п'ятдесят штук, тридцять чотири гривні. Також бачу туалетний папір чи рушники. Набір туалетного паперу. До речі, йде тришаровий, чотири рулони. Вологі серветки в упаковці двадцять чотири штуки. Ось такі сто двадцять штук з клапаном. Великий рушник від Фрекенбок триста п'ятдесят відривів. Двошаровий дев'яносто дев'ять гривень. Рушники Диво тришаровий за двадцять дев'ять гривень, сто двадцять штук, теж хороші. Ось такі коштують по тридцять чотири гривні, сімдесят дві штуки, десять гривень можна зекономити. Серветки Диво, Рута, вибачайте, сто штук в упаковці. Ось такий контейнер для зберігання з ручками і з кришкою. Знову з'явились точилки для ножів та ножиць, для грубої заточки, для тонкої заточки і для шліфування. З'явились ось такі ложки з довгими ручками, надзвичайно зручні, надзвичайно зручні, коли довга ручка. Скатертини зараз можна ось такі придбати зі знижкою. До речі, якість така досить непогана, хороша. З'явилася ось така магнітна, магнітний тримач для кухонних ножів.
Та знімай готівку, якщо потрібно.
До речі, теж дуже хороша штука, вже йде з кріпленням. Працює. А, до речі, такий ніж тридцять чотири гривні. Ось такий сорок дев'ять. Ось такі кошики для овочів або фруктів. Термочашки зі знижкою. Так, ось ці, мабуть, сто дев'ятнадцять. А ось ці по шістдесят дев'ять гривень. Так, я знаю, що господинькам потрібні ось такі відра пластикові з кришкою на п'ять літрів і з ручкою. З'явилися ось такі невеличкі контейнери з прозорою кришкою. Кольори в асортименті. Підставки органайзер для сушки. Так, тут бачу ще одна новинка. Я скажу, що вам дуже зручно таке використовувати, от як навіть, да, показано на фотографії в холодильнику. Ось такий невеличкий органайзер тридцять дев'ять гривень. п'ять ось таких шкрибків. Зараз теж хороша ціна тридцять дев'ять гривень. З'явились нові мильниці для мила по дев'ятнадцять гривень. І ось ці попередні, які ми з вами дивились, з двойним дном, щоб мило не розмокало, теж зараз зі знижкою тридцять дев'ять. Коврики. Килимки. Були сто сорок дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Теж хороший тримач для паперових рушників на кухню. Не знаю, як ці щітки будуть в роботі, але ідея хороша, я вже показував. В ручку заливаєте рідину для миття посуду або рідину, де треба почистити жир, нагар. Ванни, які нещодавно з'явились в Аврорі. Ванна для ванни. Ось такі чудові кошики для зберігання, вже йдуть з ручками. Зараз зі знижкою, кольори в асортименті.
Мацюпоньки. Ось такі теж зараз зі знижкою кошики, як плетений. І точнісінько такий самий, тільки вже по розміру набагато більший. Теж зараз вони зі знижкою. Ще одні кошики з двома ручками. Ось так. Теж для дрібничок. Хороша ціна на кошики для прищіпок. Так написано на ціннику для прищіпок. Ось такі прямо з Парижу, прямо з Франції. Так, ось таку упаковку, як їх називають, губки двадцять чотири гривні, п'ять штук упаковці. Губка універсальна для прибирання, велика. З'явились нові сумки з довгим ремінцем на два відділення і ззаду ось така ще додаткова кишенька. Лаковані гаманці. <clears throat> Так, шкода, що йде не магнітна застібка. Комбінація двох кольорів. Теж ще ось така новинка з'явилась, надзвичайно красивий колір. Так, одною рукою ж мені важко. Можна сказати, як клатч. Тут і на карти, і на купюри, також має ручку, хляйстик, на застібку. Так, багато гаманців привезли в Аврору. Ще одні теж такі з новинок. Дуже багато відділень. І є, мабуть, на, якщо є отвір для хляйстика, мабуть, ще є хляйстик.
Дуже багато чоловічих гаманців. Коричневі, чорні, сто дев'ятнадцять, сімдесят сім і зараз ось такі по акції сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free, пів літри, двадцять сім гривень зараз. Super Wash, також пів літри, двадцять дві гривні. Відбілювач для гардин та фіранок, скатертин. В акції Лінор вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для унітазу Ріф. Освіжувач повітря Арома п'ятсот мілілітрів. Ватні палички косметичні сто штук дев'ять гривень, а двісті штук дев'ятнадцять гривень. Ватні диски свіжанка в упаковці сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. Ось такі акційні сто сорок штук, теж свіжанка тридцять дві гривні. Акційна піна для гоління Арко триста мілілітрів. Піна Нівея для чутливої шкіри. Гель після гоління тридцять три гривні. тридцять дев'ять, вибачаюсь. тридцять дев'ять, двісті десять мілілітрів. Кулькова Рексона чоловіча шістдесят чотири гривні і анти-, антиперспірант стік чоловічий п'ятдесят сім гривень. Жіночі кулькові фа сорок дев'ять гривень. І стік антиперспірант жіночий п'ятдесят сім гривень. А ось такий кульковий Синіта лише тридцять дві гривні. Спрей дезодорант Фа шістдесят дев'ять гривень. Лише двадцять гривень ось така вода для тіла. Спрей. Маска Нумеро вагою літр сто дев'яносто дев'ять. Шампунь скраб для волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Та кондиціонер цієї ж самої фірми також п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. З'явились нові гелі для душу від Душка двісті мілілітрів з дозатором пляшка.
Зараз ось цей великий гель для душу а, з дозатором. Цілий кілограм можна придбати зі знижкою. Вже поставила Аврора зі знижкою. Був сто дев'ять, зараз вісімдесят вісім. Крем-баттер для тіла п'ятдесят п'ять гривень. Та ось такі скраби для тіла можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень триста десять грам. Губки для малечі для душу. В Аврорі великий вибір пряжі. З'явилось дуже-дуже багато рослинок в горщиках. Ціна такої вісімдесят чотири гривні, це дуже-дуже хороша ціна. Знову з'явився безкінечний календар в Аврорі. Точнісінько, як в мене, тридцять чотири гривні. Багато з'явилось арома свічок, таблеток. тридцять чотири гривні. І ось навіть є ось такі великі кокосові, двадцять сім гривень. Кокос, ваніль, мабуть, теж з різними ароматами. Ще одна новинка, ось такі свічки з ароматом лісових ягід. Скляні підсвічники тридцять чотири гривні. Надзвичайно круті свічки в упаковках, аромати в асортименті. Декоративні коробки для дрібничок.
Ну що ж, починається сезон грибів. Тільки ось такі не збирайте, будь ласка. Не можна такі збирати. Я хочу, щоб ви переглядали мої відео. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. Я йду вже знімати наступне відео.